Вітаю всіх на каналі NZT UA. Сьогодні понеділок, 1 грудня, а отже традиційно огляд ринку на початку тижня. Тим, хто ще не підписався на канал, підписуйтесь, ставте свої вподобайки, поїхали! Давайте перейдемо з вами до новин на цей тиждень. Починаючи з понеділка на 1 грудня, у нас сьогодні було 4 новини на 3 зірочки. Плюс остання новина ще буде ввечері, це виступ голови ФРС Пауелла, тому будьте обережні. Вівторок, 2 грудня, у нас публікація вакансій за вересень, одна новина на 3 зірочки. Середа, 3 грудня, новин побільше. Так, перша – це зміна зайнятості поза сільським господарством за даними ADP за листопад. Наступне – це публікація індексу менеджерів з продажу активів. Наступна новина – це публікація індексу менеджерів з продажу невиробничих послуг. Так, також у нас тут три новини майже в один час, ну дві точно в один час, наступна через півгодини. Це публікація індексу менеджерів з продажу невиробничих послуг та публікація цін невиробничої продукції за класифікацією ISM за листопад. Ну і остання новина на 3 грудня, так, це у нас публікація запасів сирої нафти. Щодо четверга, 4 грудня, у нас одна новина на три зірочки, це публікація початкових заяв про допомогу з безробіття. Ну і п'ятниця, 5 грудня, у нас дві новини в один час, зверніть увагу, це публікація базового індексу цін. Тож будьте обережні, в середу у нас трішечки більше новин, ну, здається, із-за того, що якраз таки були в нас вихідні, так, четвер-п'ятниця попереднього тижня у нас там були з вами День подяки, так, був День подяки в США. Тож давайте перейдемо з вами до графіків, подивимось відпрацювання. Почнемо з... Так, що в нас тут? Почнемо з індексу долара. І чекали з вами якраз таки підняття ліквідності за ось цим рівнем, ще досі сюди не підійшли. Тож чекаємо корекції. Перша в нас референсна точка, від якої може продовжитись лонг, це тест бичого блоку заказу, який ми з вами виділили. Так, наступна референсна точка також діапазон бичого блоку заказу, який ще був не тестований. Поки що чекаємо ось в цьому діапазоні. Все поки що так і йде. На 4-годинному таймфреймі у нас бачимо з вами структура шортова, підняття ліквідності якраз таки ось цієї всієї вже відбулось. В цій консолідації локальній, так, тест материнського блоку зараз з вами бачимо, спостерігаємо, але хотілося б побачити як мінімум підняття цієї ліквідності і тест референсної точки. Тож тут у нас поки все йде у відпрацюванні. Давайте перейдемо з вами до S&P 500. Так, що в нас тут? У нас тут з вами було повернення в діапазон набору. Давайте на денний таймфрейм подивимося, що в нас тут. А ось на денному таймфреймі у нас змінилась референсна точка. Є в нас пом'якшуючий блок, ну, діапазон дуже великий, можемо взяти його поменше. І тепер хотілося б побачити якраз таки тест цього блоку з продовженням лонгового руху. Все ж таки ліквідність у нас тут ще залишилась. Так, можливо, і станемо з вами якусь консолідацію, тому що вже Останній місяць до Нового року, так, можливо, ціни будуть відпочивати. Але поки що, так, бачимо з вами останній пробійний рух. Діапазон цієї референсної точки, так, ведмежого блоку заказу, від якого пішов останній пробійний рух, зараз ми тестуємо, бачимо від нього відпрацювання шортове. Ну і давайте з вами покажемо тоді, що можемо чекати далі. Так, зараз знайдемо, де в нас воно тут було продовження лонгового руху. На жаль, чогось у нас тут з вами не вистачає, здається мені. Так, а де ж ми з вами позначали це все? Ага, ось воно. Зараз хотілося б побачити тест, так, з продовженням лонгового руху, ну і тут вже будемо дивитися якраз таки за ось цим рівнем. Так, чи вийдемо ми за нього? Ну, скоріш за все, так як тут був такий вихід, то, скоріш за все, вийдемо, якщо підемо в лонг далі. Ну і на зараз також зверніть увагу, ми знаходимося в діапазоні ведмежого блоку заказу, який і відпрацьовує. 4-годинний таймфрейм, бачимо з вами, підняття ліквідності було, ну і тут локально хотілося б ось виділити цю консолідацію. Так, зараз бачимо з вами тест рівня. І якщо шорт звідси не піде, то хотілося б побачити якусь слабкість, зміну напрямку, так і продовження лонгового руху. Діапазон бичого блоку заказу є, у нас тут пустоти та розриви ліквідності, тож дійсно, що хотілося б, це хотілося б такої якоїсь нормальної корекції до цього діапазону. Можливо, нам просто покажуть слабкість зараз, так, і цієї слабкості нам вистачить для того, щоб піти на підняття ліквідності за ось цими найближчими хаями. Щодо S&P 500 є, давайте тепер перейдемо з вами до NASDAQ. Так, NASDAQ майже так само. Діапазон референсної точки, ну, можливо, на 4 годинах у нас є. Так, 4-годинний блок у нас є ось тут. Хотілося б побачити його тест, вже він відбувся, бачимо з вами, так. І тепер, після цього, продовження лонгового руху, також давайте з вами позначимо ось цю консолідацію вже від молодшого таймфрейму тут у нас. Ось, бачимо, ми не закріпляємось нижче даного рівня, тож так само тепер хотілося б побачити підняття найближчої ліквідності за ось цими хаями. Можемо з вами перенести тепер, ось у нас був останній пробійний рух, зміна напрямку, так. Тепер тест референсної точки, і після тесту продовження лонгового руху на підняття найближчої ось цієї ліквідності. Є. Тут трішечки змінилось. Тепер щодо євро-долару. Любі друзі, зверніть увагу, ми з вами вже не йдемо так в направленому русі шортовому. Трішечки відбулася зупинка в консолідації. Останній пробійний рух у нас був шортовий. Діапазон ведмежого блоку заказу є, від нього бачимо відпрацювання шортове, але все ж таки ми закріпились вище даного рівня, коли це було у нас, це було у вівторок, 25 числа, так. І зараз так, це в нас було з прошлого тижня, так, з попереднього.
Що ми бачимо на зараз? Є в нас з вами нижній кордон консолідації і є з вами верхній кордон консолідації. Все. Отже, поки в цьому діапазоні ціна буде ходити. Будемо з вами дивитися. Референсна точка у нас один раз вже була тестована. Ще ось цю не тестували. Можливо, дійдемо тепер до верхнього кордону консолідації, цієї глобальної, так, в якій ми знаходились. Так, материнський блок ми не тестували тут, тож хотілося б побачити ще якраз таки вихід за нижній кордон консолідації, тест даного блоку, так, з глобальної консолідації. Ну а поки що дивимося і чекаємо на ось цей рівень, як ціна буде себе показувати, і знаємо, що ми з вами знаходимося вже ось тут в діапазоні набору. Є в нас верхній рівень консолідації, є нижній. Все. Поки що про якийсь нормальний шортовий рух або лонговий в направленому русі ми з вами балакати, так сказати щось не можемо. Ліквідність тут ми ще не підзнімали, тож, думаю, якраз підзнімемо. Є. Давайте ще раз денний вімкнемо таймфрейм і перейдемо до наступного. Наступний у нас британський фунт. Британський фунт так само у нас є діапазон ведмежого блоку заказу, від якого пішов останній пробійний рух шортовий. Зараз бачимо з вами зміну напрямку. Так, тепер давайте перейдемо на 4 години. Ну, тут у нас просто попередньо пробитий хай, так, як бачимо, просто від його тесту також є локальна консолідація. Хотілося б побачити нормальний тест якийсь, ось такий. Передвинемо з вами ось сюди. Ну, поки що глобально так показує. Так, якраз таки пустоти та розриви ліквідності в нас є. Попередній рівень пробитий, бачимо, зараз також за нього заходимо, і є ймовірність того, що підемо з вами вище. Наступну референсну точку, яку хотілося б виділити, це ось цю. Так. І звідси пішов у нас останній пробійний рух також, а це в нас на денному таймфреймі такий одна свічка поміж двох. Як бачите, особо тут такого не було, тільки на 4-годинному таймфреймі можемо виділити з вами діапазон продажів, так, зону продажів. Тут все ж таки можемо просто показати слабкість шортового руху, і якщо це буде слабкість, то до ось цього рівня. Хотілося б її побачити. І далі продовження лонгового руху вже до діапазону референсної точки. Так, тут з вами відкоригували. Давайте перейдемо до долару японської єни. Так, перейшли ми в діапазон тижневого блоку, так, тижневих блоків. Бачимо, хотілося б побачити тепер відпрацювання шортове. На денному таймфреймі у нас тут ще йде корекційний рух, діапазон бичого блоку заказу є, звідси можемо чекати продовження лонгового руху. На 4-годинному таймфреймі виділяли з вами діапазон блоку, але, як бачимо, на нього ми не відреагували. Тож залишимо старший таймфрейм і звідси будемо чекати. Хотілося б, щоб нам показали відпрацювання лонгового руху. Можливо, так як ми знаходимося в референсній точці від старшого таймфрейму, нам тут покажуть навіть слабкість якусь і підемо за підняттям ліквідності. Будемо спостерігати. Поки що прогнозуємо тільки корекцію до діапазону бичого блоку, а далі будемо з вами дивитися, як звідси буде відпрацювання лонгове йти, так, з цього великого діапазону. Долар японська єна є. Давайте перейдемо до біткоїну.
Так, біткоін ми з вами чекали продовження шортового руху. Є на денному таймфреймі на тижні. На тижні також у нас тут нічого такого немає. Нижній кордон консолідації вже старої був. Зараз бачимо вихід, тест, так, і продовження шортового руху. Поки що шорт відпрацьовує. Денний таймфрейм так само ще поки нічого не зрозуміло, поки шорт відпрацьовує на 4-годинному таймфреймі. Зробили з вами, тут ми навіть не підзнімали ліквідність, добре, тож був останній бичий блок заказу, від якого пішов останній пробійний рух, так, діапазон бичого блоку. І бачимо, що зараз ми його поглинули. Тож звідси можемо чекати якийсь ще локальний тест і продовження відпрацювання шортового руху є. Поки що в нас відпрацьовує шорт. Так, давайте тепер перейдемо з вами до наступного. Це в нас ефіріум. Так, ефіріум також чекали, напевно, з тижня, так, якусь референсну точку. Так, хотілося побачити нормальну якусь корекцію, але корекції ще не показали, де можемо його чекати, якраз таки в діапазоні ось цього блоку. Тут ми з вами це показували. Так, і давайте перейдемо тепер ось, де ми можемо чекати. Якраз таки по 2000, десь плюс-мінус по 2000, можливо, навіть по 2,5. Тут у нас є такий діапазон покупок. Так, звідси можемо чекати з вами якраз таки перший корекційний рух лонговий. Поки що тут все йде по сценарію. На 4 години таймфрейм також нічого у нас тут діапазон бичого блоку, від якого пішов останній пробійний рух лонговий з підзняттям ліквідності, так, зверніть увагу, не так як на біткоїні. Зараз відбулось поглинання, ну і тут поки що відпрацювання шортового руху. Тож глобально поки що відпрацьовуємо і цю референсну точку глобально ще не тестували. Це в нас все йде якби направлений рух з такою однією свічкою всередині. Добре, давайте перейдемо до наступного. Це у нас Solana. Solana знаходиться майже на нижньому кордоні консолідації. Давайте тижневий таймфрейм увімкнемо, подивимось. Так, є. І хотілося б побачити її трішечки нижче. Відбувся у нас вихід за верхній кордон, тепер хотілося б побачити вихід за нижній кордон, можливо, з підняттям ліквідності за ось цими лоями. Тут у нас є діапазон материнського блоку, і материнський блок трішечки нижче на денному таймфреймі у нас тут є. Тож, поки чекаємо ось в цьому діапазоні ціну. Так, ще нічого не змінюється. ATOM. Так, ATOM також відпрацювання шортове, можливо, будемо проторговувати шпіль. Тут на тижневому таймфреймі взагалі ще нічого немає. Ніякої корекції не відбулося. Як бачите, тільки в нас на молодшому таймфреймі все йде, йде потроху. На сьогодні, що можемо з вами побачити, це якраз таки ось цей рівень хотілося б провести так на сьогодні і дивитися на його тест. Все ж таки, якщо ми знову з вами повертаємось вище даного рівня з поглинанням, так навіть після тесту діапазону ведмежого блоку заказу, звідси хотілося б побачити вже тоді слабкість шортового руху і з продовженням лонгового. А де буде продовження лонгового, це якраз таки до ось цього рівня. Ось такий діапазон у нас на зараз є від 3 і 3,2, так, долари до 2, до 2,3. Ось, зараз бачимо вихід, тож тут тепер потрібно, щоб показали слабкість, якщо ми все ж таки повертаємось в цей діапазон. Якщо ні, то глобально чекаємо ще ціну трішечки нижче. Поки що за ніякий лонг так йти розмова не може. Давайте перейдемо до тонкоїну. Тонкоін на денному таймфреймі так само у нас референсну точку від денного таймфрейму ми не тестували, а просто йде проторговка ось цього шпіля. На тижневому таймфреймі також у нас тут шорт з однією свічкою, тож нічого цікавого, на жаль, не відбулось. Є в нас тільки просто продовження шортового руху, і на денному таймфреймі у нас тут, можливо, ціна законсолідується. Давайте ще на 12-годинний подивимось. Тут вже була така якась міні-консолідація на молодшому, вихід, тест, ми нікуди не пішли від тесту верхнього кордону консолідації, так? І зараз повернулися в цей діапазон. Тож зверніть увагу, ми просто стоїмо в діапазоні набору. Так, тонкоін також про лонг ще нічого нам не каже. Давайте перейдемо до золота. Золото на тижні в нас відпрацьовує лонговий рух є. Тепер давайте перейдемо на денний таймфрейм. Тут у нас з вами, що у нас тут було? Діапазон ведмежого блоку заказу, від якого пішов останній пробійний рух з підняттям ліквідності за бичим блоком заказу був. Бачимо з вами вихід, тест і продовження лонгового руху. Поки що, так, на сьогодні. На 4 годинах у нас тут був такий дуже хороший блок, від якого пішов останній пробійний рух лонговий, він був не тестований до ось цього моменту. Він вже відпрацював, тож на зараз можемо чекати ціну вище. А вище це ось в цьому діапазоні. Поки що все виглядає ось так. Так, поки лонгово, на тижневому таймфреймі лонгово виглядає, на денному таймфреймі виглядає лонгово, можливо, буде якась корекція, але все ж таки глобально хотілося б побачити лонг. Так, це ми з вами також видалимо. 4-годинний таймфрейм, що в нас тут? Ще раз подивимось, тут закріплення відбулось, ну, відбулось. Тож поки що чекаємо ціну вище в цьому діапазоні, там вже будемо з вами дивитись. Давайте на всяк випадок поставимо з вами прогноз. Якось ось так. Так, і зараз подивимось на денний таймфрейм, щоб у нас там все співпадало. Так, вихід, тест і продовження лонгового руху. Все, тут у нас все є. Останній інструмент на сьогодні – це нафта. Давайте перейдемо, подивимось. Так, нафта стоїть в діапазоні набору, також нікуди не йде. За цей діапазон ми з вами одразу казали. Тепер можемо вже ось це поки видалити і показати таку локальну консолідацію. Бачимо з вами нижній кордон консолідації. Так. І на сьогодні бачимо з вами верхній кордон.
Також у нас тут є свій діапазон. Інтрадей, можливо, щось буде ходити якось там, то в лонг, то в шорт, але зверніть увагу, що ми знаходимося майже в діапазоні еквілібріуму. Тож найближчим часом чекаємо, можливо, нижче ціну, так, в діапазоні ось цього блочка. Ну а там подивимось, так як вже така сформована консолідація, нікуди на денному таймфреймі ми стрімко не йдемо. Щодо 4-годинного таймфрейму, також у нас тут була зміна напрямку, але повернення, як бачимо зараз з вами, поглинання знову-таки даного рівня. Хотілося б побачити його тест, слабкість якраз таки лонгового руху і продовження шортового на підняття ось цієї всієї ліквідності. Що ж, нафта був останній інструмент на сьогодні. Як бачите, нікуди ціни поки що не спішать. Останній місяць року, є ймовірність того, що законсолідуємось на багатьох інструментах. Ну і щодо крипти, то хотілося б підсумувати, що поки що ніякого лонга в нас немає, не видно і йде відпрацювання шортове. Дякую тим, хто підписується, тим, хто ще не підписався на канал, підписуйтесь, ставте свої вподобайки і до зустрічі наступного тижня. Всім па!